Друзі, доброго дня! Сьогодні в нашому огляді багатофункціональний пристрій від компанії Kraft&Dele. Це Jump Starter KD1921. В чому його багатофункціональність? Він виконує 5 функцій. Сама основна — це пуск автомобільних акумуляторів в холодну пору року. Далі йде компресор для підкачки шин, накачки надувних матрасів, м'ячів і так далі. Ліхтарик, зарядний пристрій для різних гаджетів і телефонів, зарядний пристрій 12 вольт для різної побутової техніки. Зараз розпакуємо, подивимось комплектацію. Ось так. І так, в комплектацію входить адаптер на 12 вольт, різні перехіднички для підкачки м'ячів, надувних різних матрасів і так далі. Сам зарядний пристрій для зарядки джампстартера, інструкція з експлуатації, ну і сам джампстартер. По характеристикам: 12 вольт, заряджається від напруги 220 вольт, видає 12 вольт від ось цієї розетки, з USB 5 вольт, пусковий струм 400 ампер, піковий струм 900 ампер. Тут в ньому є вбудований акумулятор на 12 вольт, 17 ампер годин. Тиск компресора 300 паскалів. Так, ось так він виглядає. Тут у нас знаходиться шланг для підкачки коліс, манометр, кнопка включення-виключення компресора. Так. Ось так включається компресор. І так, розглянемо першу функцію, це пускозарядний пристрій. Від'єднуємо клеми від джампстартера, підключаємо червону до плюса акумулятора, чорну до мінуса. Далі вмикаємо запалення, але не запускаємо двигун. Нажимаємо перемикач, переводимо в таке положення. Чекаємо 1-2 хвилини.
Після цього запускаємо двигун. Стартер не повинен крутитися більше 5 секунд. Якщо автомобіль не запустився через 5 секунд, вимикаємо запалення, чекаємо ще 5-6 хвилин і пробуємо слідуючий раз запускати. Ось так. Потім, якщо запустили автомобіль, відключаємо, від'єднуємо спочатку червону, потім чорну клему. Все, автомобіль запущено. Слідуюча функція джампстартера – це компресор. Відкриваємо кришку. Ось так робимо. Під'єднуємо до шини, включаємо компресор, підкачуємо колеса. Якщо потрібно підкачати м'ячі, надувні матраси і так далі, користуємося цими перехідниками. Так, слідуюча функція у нас йде. Так, третя функція джампстартера – це зарядка різних телефонів і гаджетів. Включаємо живлення USB-порту, підключаємо провід, підключаємо в даному випадку телефон. Ось, пішла зарядка. Коли зарядка закінчилась, відключаємо, від'єднуємо. Так, слідуюча функція – це ліхтарик. Якщо потрібно, ось так працює, відключаємо. Далі знаходиться кнопка «Тест». При натисканні її показує, наскільки заряджений акумулятор джампстартера. Якщо всі поділки горять, значить він заряджений на 100%. При поступовому зменшенні заряду буде спочатку жовте, потім при низькому заряді червоне. Після цього рекомендується зарядити джампстартер. Можна зарядити двома способами. Або за допомогою адаптера автомобільного, тобто вставляємо в цей роз'єм, це підключаємо до автомобіля, іде зарядка. Або від 220 вольт за допомогою такого адаптера. Так само включаємо сюди, підключаємо 220, пішла зарядка. П'ята функція джампстартера – це можливість використовувати його як джерело живлення різних побутових пристроїв, які працюють від 12 вольт. Тобто включаємо сюди, підключаємо до цього проводу.
Ну, приблизно це виглядає ось так. У нас є повербанк від компанії Enersol. Зараз ми спробуємо його зарядити. Підключаємо його. Так, дивимось. Пішла зарядка. Ось значення 32 Вт. Таким чином, зараз зарядна станція заряджається 12 вольт і 32 Вт на годину йде зарядка. Ось всі функції даного джампстартера. Якщо вас зацікавив даний пристрій, робіть замовлення на нашому сайті, звертайтесь до наших менеджерів-консультантів, вони завжди вам допоможуть. Якщо сподобалось дане відео, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Ну, до нових зустрічей на нашому каналі.
Так, накачали 2,3 по інструкції, як і повинно бути. Після цього відключаємо. Машина мертва. Виключаємо зажигання. Під'єднуємо плюс. Так, перемикач перемикаємо в положення. Полярність правильна. Чекаємо близько хвилини і пробуємо запуск. Ну, зараз пробуємо. Пробуємо. Відключаємо. Все працює.